Ви повинні були закінчити це за 3 роки. Вам не слід було цього починати. Ви могли укласти угоду. Це Дональд Трамп каже про Україну у російсько-українській війні. Він також додає, що сам, мовляв, би міг укласти для України таку угоду, за якою вдалося би зберегти землі та життя. Але вони вирішили цього не робити. Це знову його цитата. Коментуючи початок перемовин між США та РФ, Трамп не обмежився лише цими заявами. Він сказав, що підтримка Зеленського впала до 4% і що це не Росія каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація. Які умови можуть поставити перед Україною та які є варіанти у Києва? Чи присутня особиста образа у стосунках Трампа та Зеленського? Та як останній бачить подальший розвиток подій? Про це говоримо у цьому відео «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся до обговорення в коментарях. Як же діяти Україні? Це моє питання до вас. Свої відповіді пишіть під цим відео. Україна мала 3 роки для того, щоб закінчити війну. Навіть неосвічений переговорник міг закінчити війну раніше, не втративши стільки територій. Так сказав президент США Дональд Трамп на прес-конференції сьогодні вночі, коли коментував журналістам переговори, що відбулися у Саудівській Аравії за участю представників США і Росії. Самі ж переговори Трамп назвав дуже хорошими і знову додав, що, цитую, «Росія хоче зупинити дике варварство і хоче щось зробити». Кінець цитати. На запитання журналістів, що ж Дональд Трамп сказав би українцям, які після 3 років боротьби можуть почуватися зрадженими або розчарованими через те, що українську делегацію не запросили на переговори у Саудівську Аравію, Трамп сказав наступне.
I hear that
Я дуже розчарований. Я чую, що вони засмучені тим, що не мають місця. Ну, вони мали місце протягом 3 років і багато часу до цього.
and a long before that, settled very
Це можна було врегулювати дуже легко.
make negotiate could have settled years ago without
Просто недосвідчений учасник переговорів міг би врегулювати це багато років тому, без втрати великої кількості землі, без втрати будь-яких життів і без втрати міст, які просто лежать на їхніх землях.
the loss of much land, very little land, without the loss of any lives, and without the loss of.
Трамп сказав також, що вимога про вибори в Україні виходить від Сполучених Штатів, хоча раніше на перевиборах в Україні в багатьох заявах наполягала саме Росія. Навіть вчора, поки тривали переговори в Саудівській Аравії, речник Путіна Дмитрій Пєсков коментував російському РІА Новості, що, мовляв, Путін готовий говорити з Зеленським за необхідності з можливістю оскаржувати його легітимність. Це була цитата. І от про що каже Трамп.
Well, we have a situation where we haven't had elections.
Ну, ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів. Ми маємо воєнний стан, по суті, воєнний стан в Україні.
We have martial law, essentially martial law,
Я маю на увазі, що лідер України, мені неприємно про це говорити, але його рейтинг підтримки знизився до 4%.
where the leader of Ukraine, I hate to say it, but he's down to 4% approval rating.
І так, я б сказав, що, знаєте, коли вони хочуть місце за столом, ви можете сказати, що люди повинні.
And yeah, I would say that they want a seat at the table. You can say to people like, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's a long time since we've had an election?
Хіба народ України не повинен сказати, що, знаєте, минуло багато часу з тих пір, як у нас не було виборів?
That's not a Russia thing.
Це не справа Росії, це те, що йде від мене, а також від багатьох інших країн.
It's something coming from me, coming from many other countries also.
В цій прямій мові Трамп говорить про рейтинг Зеленського, який нібито на рівні 4%. Проте, на які саме дані спирається американський президент, не зрозуміло. Бо ж якщо аналізувати останню українську соціологію, то маємо наступні цифри. За даними Київського міжнародного інституту соціології, показники довіри до Зеленського протягом 2024 року дійсно пішли униз. На запитання, наскільки ви довіряєте чи не довіряєте Володимиру Зеленському, 52% сказали, що довіряють, 39% не довіряють, а 9% сказали, що їм важко відповісти. На початок 2024 року для порівняння показник довіри до Зеленського був 64%. Про це пише КМІС. В опитуванні групи «Социс» за грудень 2024 року, результати якого були в розпорядженні видання НВ, соціологи ставили питання, за кого б ви голосували, якби вибори відбулися найближчим часом. Так от, згідно з опитуванням, 36% українців проголосували б за колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, а на другому місці з показником 24% Володимир Зеленський. На третьому місці Петро Порошенко з показником 9,4%. Водночас, якщо Залужний не буде балотуватись до другого туру виборів за результатом цієї соціології, вийшли б Зеленський та Порошенко. І от тоді би майже 67% опитаних віддали б свій голос за чинного президента, а 33,3% за керівника партії «Євросолідарність». Сам Володимир Зеленський, що цікаво, на ці заяви про вибори від Трампа ще не реагував, хоча він відреагував на зустріч США та Росії в Саудівській Аравії. По-перше, він скасував свою поїздку до Саудівської Аравії, яка, як він раніше казав, не була пов'язана з переговорами, але співпадала у датах. І Зеленський сказав, що, мовляв, його не запрошували, він хоче бути чесним з партнерами і не поїде. А вже відповідаючи на питання журналістів, кого б він бачив за столом переговорів, Зеленський сказав, що в нього враження, що переговори відбуваються про Україну, без України. Давайте послухаємо президента.
І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Ну а підсумовуючи зустріч між представниками США та Росії в Саудівській Аравії, прес-секретарка Держдепартаменту Тамі Брюс повідомила, що сторони домовилися усунути подразники в американсько-російських відносинах і почати працювати над тим, щоб покласти край війні Росії в Україні. Це передає Reuters. Також домовилися призначити відповідні команди високого рівня, щоб розпочати роботу над якнайшвидшим припиненням війни РФ в Україні у спосіб, який є тривалим, стійким і прийнятним для всіх сторін.
За словами члена російської делегації Кирила Дмитрієва, цитую, «прогрес у переговорах РФ та США можливий у найближчі 2-3 місяці». Заяви сторін були досить стриманими, а от в той же час ведуча і кореспондентка Fox News у Білому домі Джекі Гайнріх з посиланням на чисельні дипломатичні джерела написала, що США та Росія обговорюють триетапний мирний план щодо України. Він включає припинення вогню, проведення виборів в Україні і, зрештою, підписання остаточної угоди. І, мовляв, кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою для успіху процесу врегулювання російсько-української війни. Все це будемо обговорювати далі. Закликаю наших глядачів писати в коментарях свої думки. До нашого ефіру долучається Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Богдане, вітаю. Дякую, що долучилися до «Свобода.Ранок».
Вітаю вас.
Давайте почнемо з результатів перемовин в Ріяді, посилаючись на ту інформацію, яка є більш, можливо, конкретною від кореспондентки Fox News. Вона сказала про те, що йдеться про триетапний план перемовин – це припинення вогню, проведення виборів в Україні і вже потім підписання остаточної угоди. Чи проводите ви аналогію цих умов, якщо вони дійсно такими є, з мінськими перемовинами? Багато хто називає ці умови США та РФ Мінськом 3, наприклад.
Ну, я думаю, щось схоже ми завжди намагаємося знайти десь в історичній ретроспективі або в подіях, які стосувалися якраз тієї чи іншої ситуації раніше. Тому, можливо, є певні аналогії, але нагадаю, що, в принципі, в Мінську Сполучені Штати, ну, в Мінському процесі Сполучені Штати Америки не відігравали ролі суб'єктної і формальної. Тобто так, вони були активним партнером західних країн, безпосередньо Німеччини, Франції, але вони не включалися на офіційному рівні в контекст і в процес переговорів. Те, що зараз по лінії США і Росії відбувається, в принципі, це реалії, з якими доводиться працювати. І це, напевно, що навряд чи те, що ми собі уявляли або який дизайн робили майбутнього ще рік або два тому. Тому, власне, знову ж таки, при зміні влади у Сполучених Штатах Америки, я про це казав в ефірах неодноразово, коли Трамп прийшов до влади безпосередньо, а я думаю, росіяни, вони все ж таки ставку свою робили на те, що якраз ця зміна відбудеться. Вікно можливостей відкрилося для двостороннього формату комунікації. Ця комунікація, я думаю, була ще раніше неформальними каналами, а зараз вже формалізується у вигляді делегатів і представників на офіційному рівні, на рівні там міністрів закордонних справ і державних секретарів, так, і радників з питань нацбезпеки. Тому, власне, ця етапність, до якої закликають, да, Представники Сполучених Штатів Америки, ну і, власне, росіяни, я думаю, також в цьому зацікавлені. Вона, на мою думку, є досить далекоглядною, тому що, можливо, здається все ж таки в Вашингтоні, що припинити бойові дії – це легко, але я думаю, що навіть на першому етапі будуть серйозні складнощі, з якими не так легко буде впоратися, як подекуди здається. А мова вже йде ще потім про внутрішньополітичний контекст. Знову ж таки, це одне з також найскладніших питань, тому що внутрішньополітичний контекст у нас в Україні, він цілком залежить від того, яким чином будуть розвиватися події якраз у зовнішньополітичному безпековому векторі і в контексті також завершення російської війни. Ну і, власне, самі перемовини.
Богдане, а цей порядок кроків таких, так, чи може змінитися взагалі він в цій формулі, про яку сказала кореспондентка Fox News, що це має бути припинення вогню, вибори і потім вже остаточне закінчення війни? Як ви взагалі до цього ставитеся, до цих пунктів?
Я думаю, що все може змінитися. І я наголошую чому. Тому що на папері або у заявах все може виглядати спрощено, а в реальності може бути набагато складніше. Пан Трамп також обіцяв припинити війну за 24 години, а потім, коли вже обрався президентом, терміни розтягнулися, і він сам почав говорити про те, що це виявляється складніше, ніж він там собі подекуди думав. Тому, власне, цей комплекс проблем, про які я лише частково зазначив, вони будуть також ключовими у процесі той, який принаймні зараз розробляється і напрацьовується. Певний елемент, якого ми зараз бачимо, тому що це також не все, що зараз звучить в медіа, це не все те, про що ті чи інші переговірники обговорюють і намагаються домовитися. Це перше. Друге, я думаю, Кремль і Путін, вони будуть грати свою гру з американцями дуже обережно, на жаль, продумано, але все ж таки це буде подвійна також гра. Тому, власне, не виключено, що також у цій подвійній грі будуть також моменти, які, м'яко кажучи, можуть не сподобатися Трампу і адміністрації, тоді ситуація може кардинально змінитися.
Богдане, я хочу запропонувати нам з вами і глядачам, говорячи про вибори, послухати народну депутатку від ЄС Іванну Климпуш-Цинцадзе. От що вона розказала про цей момент.
Розмова про те, що буде режим припинення вогню і після того можуть бути проведені вибори, мені видається абсолютно неспівставні з реальною ситуацією. Ми з вами знаємо, що для того, щоб це могти зробити, нам потрібно, ну, очевидно, там, відмінити дію правового режиму воєнного стану. Це означає, що вже на сьогодні, та, припустімо, ця швидкість, та, вже на сьогодні в нас би в парламенті мав бути законопроєкт чи закон ну, принаймні там уже готовий до розгляду в Раді, який би регулював ці повоєнні вибори. Які це мають бути повоєнні вибори? За яких умов гарантування цього дотримання режиму дотримання вогню, як організаційно, фінансово, безпеково, інформаційно забезпечити ці вибори, як забезпечити, щоб ці вибори відбувалися у спосіб, який би гарантував їхню демократичність і прозорість, і відповідність базовим демократичним нормам. Тому мені видається, що це дуже має мало спільного з реальністю. І, ну, наприклад, наші всі європейські колеги, вони це розуміють, і вони достатньо жорстко, знову ж таки, в тому ж таки Мюнхені під час закритих таких, ну, на умовах Chatham House, та, дискусій неодноразово піднімали питання, що це має бути там і позицією Європи, що тільки далі, коли Україна може розраховувати на реальний мир, після того можна переходити до виборів.
Богдане, моє запитання до вас. На вашу думку, за яких умов могло би бути проведення виборів? Чи потрібні Україні такі зміни в законодавстві? І з іншого боку, якщо Київ от скаже на це ні, що може бути далі?
От, власне, цей сценарій, він також має враховуватися. Я думаю, в Сполучених Штатах Америки його беруть до уваги, навіть там нещодавнє висловлювання пана Трампа після висловлювання нашого президента. Тобто зараз публічно відбувається такий певний пінг-понг. І знову ж таки тут також можуть бути виклики в контексті і двосторонніх наших відносин. Щодо реальності проведення виборів, я думаю, насамперед дійсно правове поле наше, <clears throat> яке регулює ситуацію у режимі воєнного стану. Це те, що потрібно однозначно не лише брати до уваги, а з цим працювати. Друге питання, як правове, так і організаційно-інституційне, тому що вибори, а це президентські, парламентські, у нас планово місцеві вибори у жовтні цього року. Тобто ці всі речі, вони також мають бути пропрацьовані не лише там в контексті організації процесу, але й забезпечення насамперед безпечності цього процесу не лише там в тилових регіонах України, але й в прифронтових. Як мінімум порахувати, скільки у нас зараз залишається приміщень адміністративних для виборчих дільниць, з'ясувати, скільки окупанти російські знищили таких приміщень, які, як правило, там чи в школах, чи в якихось інших адміністративних да, закладах організовувались. Тобто <clears throat> дуже багато питань, питань з зірочкою, на які потрібно дати відповідь і з якими вже, на мою думку, також потрібно працювати. Але в той же час, ну плюс не забуваємо, яка кількість воює зараз, да, в силах оборони безпосередньо громадян України, забезпечити їм право бути обраними і обирати безпечно, знову ж таки, ну і за кордоном, а скільки громадян. Але я вважаю, що все ж таки у нас часто політична воля відіграє ключову роль. То якщо політична воля буде, то тоді можна організовувати і забезпечувати ці процеси. Але якщо цієї політичної волі не буде, звісно, навряд чи ми можемо розраховувати на такі далекоглядні плани, про які зараз зазначаються, тому що багато факторів будуть впливати у процесі досягнення тих чи інших проміжних результатів.
Ви кажете про фактор. Один з таких факторів є досить персоналізований. Я говорю зараз про постать Володимира Зеленського, українського президента. Пропоную послухати Олексія Кошеля, голову комітету виборців України, з яким ми говорили напередодні цієї програми. Він каже про ставлення Путіна до Зеленського.
Він не може просто сприймати Володимира Зеленського. Ну, по-перше, він вважає, що Зеленський йому не рівня, тому що от він не підходить під ці радянські КГБшні канони. По-друге, мали місце публічні образи з боку Зеленського на адресу Путіна, використовуючи неприйнятну лексику. Ну і третє питання, ну і тут питання в тому, що Путін не сприймає, не поважає не лише Зеленського, а, скажімо, і Пашиняна, який до свого прем'єр-міністра, до того, як стати прем'єр-міністром, він був відомим вірменським журналістом. Тобто це певна категорія людей, з яким Путін не може спілкуватись, але крім психологічної площини, тут є також і логічне пояснення в тому, що Путін хоче затягнути перемовний процес. Тобто от росіяни зараз вважають, що в них от просто якась мегасприятлива ситуація на фронті, і вони роблять все можливе для того, щоб затягнути переговорний процес і залишити для себе достатньо великий люфт. І саме тому виникла тема виборів, яка б здавалась там до російського величия, до територіальних їхніх претензій, до будь-чого іншого. Ну, тема – це виключно внутрішньополітична тема України, яка не мала б росіян цікавити. Але так стало, що тема виборів вже стала однією з невід'ємних частин переговорів, і тому цілком очевидно, що в разі припинення вогню ми справді матимемо шанси доволі великі провести вибори вже цього року.
Богдане, ми цитували президента США Дональда Трампа, який сказав про рейтинг Зеленського про 4%. Незрозуміло, звідки ця цифра в нього взялася. А в цих усіх перемовинах і в російсько-українській війні, і в ролі США є щось особисте, на вашу думку? Чи, в принципі, ну, не грало б роль, хто б був президентом України, якщо вже так склалися, так би мовити, обставини навколо України? У нас, на жаль, є до хвилини вам часу на відповідь.
Перше, особистісне і міжособистісний характер відносин завжди відіграє роль у дипломатії, у зовнішніх зносинах. Це потрібно розуміти. Але він не є максимально ключовим. Тобто те, що хтось когось не сприймає, це часто трапляється, до речі, не лише коли конфлікти або війни. Але питання в тому, що є якась, да, інституційна складова, інтереси держав, їхніх груп, елітарних там, чи як в Путіна, кланово-силових і олігархічних. Тобто і це все імперські інтереси, тобто і це все також визначає траєкторію руху. Але дійсно на рівні міжособистісних відносин часто, наприклад, як Лукашенко вдається балансувати і зберігати своє як фізичне здоров'я і життя, так і для Білорусі, ну, як він це подає, певну мінімальну суверенність, якої по факту особливо немає, але знову ж таки, я думаю, на різних етапах Путін також по-різному сприймав Лукашенка, як і там того ж самого Трампа і інших представників лідерів різних країн. Тому так, міжособистісне впливає, але є набагато більш суттєві причини визначення тих чи інших рівнів відносин, які якраз керуються там національними своїми інтересами, імперськими, економічними, мілітарними, фінансовими.
Дякую, дякую вам за участь. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був гостем «Свобода.Ранок». У цьому відео ми з вами говорили про результат перемовин між США та РФ, які умови можуть поставити перед Україною та які є варіанти у Києва. Чи присутня особиста образа у стосунках Трампа та Зеленського та як останній бачить подальший розвиток подій? В коментарях діліться своїми враженнями після тих подій та заяв, що ми обговорювали. А команда «Свобода.Ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня.